Триває п'ятсот вісімнадцята доба широкомасштабної війни Росії проти України. В ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Мене звати Ярослав Гопаца і далі для вас свіжа підбірка інформації про життя нашої громади. Якщо дивитесь нас в Ютубі, натискайте на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про етер. У селі Глибічка горіло поле з пшеницею. Як повідомили у районній службі надзвичайних ситуацій, вогонь охопив чотири з половиною гектари. На виклик прибуло вісім рятувальників зі спецтехнікою. Однак ще до їхнього приїзду пожежу вдалося ліквідувати. Причини загоряння встановлюють фахівці. На Київщині правоохоронці перевірятимуть тендери та закупівлі, що стосуються відбудови. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, проаналізують кожну громаду, кожного замовника та підрядника, які займаються відновленням інфраструктури. Якщо виявлять порушення, відповідатимуть усі причетні, незалежно від статусу та посад. Адже, цитую, корупціонерам не місце в області. Зазначу, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок ударів окупантами у Білій Церкві також є пошкоджені будівлі.
Прозора відбудова без корупції – це те, чого вимагають від нас міжнародні партнери та наші громадяни. Ефективне відновлення – це не лише про швидкість, це насамперед про зміну підходів на всіх етапах робіт, ефективне використання коштів та блокування будь-яких незаконних схем. Доручив структурним підрозділам Київської О В А на вимогу органів правопорядку та контролю надавати всі необхідні для оперативного розслідування документи. Збитки, нанесені державі в разі встановлення таких фактів, теж доведеться відшкодовувати.
На Київщині стартувала національна кампанія з вакцинації проти кору. Відтак у Білій Церкві препарат виробництва Сполучених Штатів є в усіх пунктах щеплення. Про це повідомляє лікарка, імунологиня та педіатриня Галина Кухаренко. За її словами, це комбінована вакцина, яка крім кору вберігає також від краснухи та паротиту. Планове щеплення проводять безкоштовно, для цього варто звернутися до сімейного лікаря. Зазначу, за сприяння Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ Київщина отримала вісімнадцять з половиною тисяч доз вакцини ка пе ка, а дана кампанія запущена задля того, аби не допустити спалаху та розповсюдження кору в регіоні.
Звичайно, вона організована За допомогою сімейних лікарів, педіатрів, де саме є вакцина і де є інформація про щеплення кожної дитини. Якщо даної інформації не знають батьки, не знають самі пацієнти, то вони можуть звернутися до лікаря і перевірити через електронну систему. Згідно національного нашого календаря щеплень, людина має отримати щеплення, тобто дитина, да, в дитячому віці це в один рік і в шість років. Якщо чи дитина, чи доросла людина пропустила дане щеплення, то вона має отримати дві дози, дві дози з інтервалом в один місяць.
Тим часом білоцерківців закликають влітку утриматись від купівлі молочних продуктів та кондитерських виробів з кремами, особливо на стихійних ринках. Адже, за словами завідувачки відділення епіднагляду та неінфекційних захворювань Меланії Мурзіної, під час спеки важко дотримуватися необхідної температури, та й продавці часто нехтують цим процесом, що може призвести до отруєння. Тож фахівці радять віддавати перевагу продуктам у вакуумній або закритій обгортках. Також не слід забувати й про миття рук.
Часто продають м'ясні пиріжки із м'ясом, пиріжки там із овочами, із капустою. Тобто це все несе небезпеку, тому що при такій жарі холодовий ланцюг, звичайно ж, не витримується. Який там холодовий ланцюг, його немає. І, звичайно, що якщо попали якісь забруднення, ми ж не знаємо, хто там на стихійний ринок готує і в яких умовах готує. Молочні продукти теж не варто покупати, особливо на стихійних ринках. Ну, якщо вже купили на, на теж молочко або що, відразу треба його перекип'ятити. Притом не менше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, щоб убити ту мікрофлору, яка могла попасти.
До Дня Незалежності у Білій Церкві організовують виставку декоративно-ужиткового мистецтва «Квітне моя Україно». Тож майстрів запрошують долучитися до заходу та презентувати свою творчість. Це можуть бути вироби з лози, бісеру, вишивка, роботи на бересті та інше. Приносити їх можна до двадцять першого серпня у виставкову залу бібліотеки номер п'ять, що на масиві Незалежності. Як зазначила її завідувачка Любов Михайлюк, експозицію презентують вже двадцять восьмий рік поспіль і щоразу змінюють експонати, аби дивувати людей. Про відкриття заходу повідомлять згодом.
Виставка вже діє дуже давно, вона дійсно що традиційна, до неї готуються, до неї її чекають, а її дуже люблять. Ця виставка улюблена виставка наших мешканців Білої Церкви. Ну, вона така близька, вона така рідна, вона навіть люди серед знають, що ця виставка два рази на рік проходить до Різдвяні свята і до Дня Незалежності. Але люди думають, що воно тут постійно є, і заходять, а коли буде вишивка? Завжди на цій виставці учасників десь до сімдесяти.
Це багато, це дуже багато, але кожного разу вони міняються. Це не стала така от команда.
Якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил. Від початку повномасштабного вторгнення українці зібрали на потреби армії майже сто мільярдів гривень. Про це свідчать дані дослідження видання New Voice. Паралельно з цим збирають продукти, речі та іншу допомогу і не лише для військових, а й для переселенців. Біла Церква не залишається осторонь і долучається до цього процесу також. Допомагають хто чим може. Зокрема, й бабусі, які ріжуть, шиють та плетуть. Як вони створюють обереги для наших захисників, бачила наша знімальна група. Під патріотичні пісні у вишиванках та з думками про перемогу вже майже півтора року у територіальному центрі міста бабусі та небайдужі жінки створюють обереги для військових. Це янголи-охоронці та браслети, які вони відправляють на фронт разом з іншими потребами. Таких, як вони називають лялечок і аксесуарів, виготовили понад тисячу. Їх вже отримали захисники Бахмута, Херсона, Харкова та інших міст.
Одні плетуть сітки, другі ш'ють е, е, нижню білизну для чоловіків, ш'ють е, подушки, е, харчування, варення, хто що може. І туди обов'язково в цю кожну коробку ми вкладаємо цього ангелочка, оберіг їм, е, пишемо листівочку, діти, онуки малюють картиночки. Ну, не можемо зібрати на автомобіль, ну не можемо там закупити щось. Але кожна бабуся вкладає свою любов, свою турботу, поки плете, вона читає молитви, вона думає про них. А ви знаєте, що думка матеріальна, вона обов'язково прийде на допомогу. І тому це так згуртовує дівчат. І коли вони давали самим воїнам, я ж кажу, вони обнімали, цілували, плакали і сказали, це мій ангел-охоронець. А е, наші клієнтки приходили з таким задоволенням, розказували іншим, ті більше загорілися.
Вироби створюють зі стрічок, ниток та тканини. Часу витрачають по-різному, адже хтось вперше долучається до хендмейду, а дехто вже досвідчений у цьому процесі.
Оці техніку плетіння е, через петлі, а ця техніка плетіння шахматкою. Беремо якусь основу, на яку наматуєш нитки, і вибираєш собі по бажанню, чи ти зробиш такий маленький, чи ти зробиш ось такий великий. І ті, і ті дуже цікаві, інтересні. Цей можна покласти в карман і носити з собою. Це можна повісити на машину.
Цей проєкт жіночки назвали «Разом до перемоги». Кажуть, хоча і звучить банально, але це нині головне. Тож збираються для доброї справи чи не щотижня.
Зараз, коли ми можемо, я можу чимось допомогти нашим воїнам. Мені дуже подобається це, що ми також якось, якийсь вклад робимо в перемогу.
Тільки починаю цю роботу із таким душевним трепетом читаю «Отче наш» обов'язково про себе. І Мурахи по тілі йдуть і дуже з такою любов'ю виконую це все.
Мабуть, кожен згадує про своїх дітей, про дім і про те, що для них, за них турбуються і бажають їм тільки прийти живими, здоровими.
З насолодою плетем, хоч і добре не вміємо, бо як перший раз, то геть треба, щоб показали, але все одно стараємось, щоб получалось так, як слід.
А поки літні білоцерківці передали сімдесят другій бригаді двісті подушок, сто одиниць нижньої білизни та двадцять п'ять килимків. Над цим вони трудяться як вдома, так і у територіальному центрі. І хоча здається, що це мізер у порівнянні зі зборами коштів на дрони чи пікапи, але кожен робить те, що в змозі, та й захисники раді таким дрібничкам. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Підкорюють С Ш А. Білоцерківські гімнасти Артем Любаневич та Олег Шакіров вразили своїм виступом журі шоу «Америка має талант». На кастингу наші земляки трюками ошелешили не лише глядачів, але й суддів, які, сказавши чотири так, пропустили їх до наступного етапу. Нагадаю, свою кар'єру дует розпочинав саме у Білоцерківській дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році хлопці стали першими в історії нашого міста, хто вибороли нагороду в цирковому мистецтві срібного клоуна. Від людської небайдужості до повної протилежності вандалізму. У місті волонтери власними зусиллями створили дитячий парк на Томилівській. Це стало яскравим прикладом, як люди реально можуть впливати та змінювати місцевість, де живуть. І якби таких свідомих громадян було б набагато більше, Біла Церква не знала б, що таке руйнування комунального майна. Чому мешканцям незалежно від віку треба прищеплювати культуру відпочинку, розповість моя колега Дар'я Рубан.
Ще кілька місяців тому на цьому місці панував суцільний безлад з хащами, а ввечері ходити Томилівською було небезпечно через непоодинокі напади зловмисників на людей. Та все змінила небайдужість деяких білоцерківців. Менше ніж за три місяці волонтери розчистили територію від чагарників, вивезли з неї майже сорок автівок сміття та облаштували чудовий дитячий майданчик.
Мої ви дорогі, люди діляться з усім і благодарять е, того, що ми прибираємо, вигрібаємо оце все, оцей срач, який тут знаходиться, І побільше було б таких людей, які організовують і роблять для людей відпочинки, де можна було просто посидіти, а не дивитися на ці срачі. Люди просто сугубо проходять, всі благодарять.
Тепер у сквері «Дитячі мрії» малеча вільно бавиться на гойдалках, гірках, батутах та інших атракціонах.
Ми бачили, як люди тут живуть, як, що в них не вистачає. От, і ми вирішили зробити неподалік від нашої бази, зробити, подумали, для дітей зробити дитячий парк. Зробили його дуже швидко, тому що хотіли його відкрити першого червня на День захисту дітей в такий важкий час для країни. Ну, за дітей не можна забувати, бо це наше майбутнє. Я не очікував, чесно скажу, я, мені дуже це дуже радує моє серце, дуже. Це моє місто, Біла Церква, я тут родився, довго не жив. Так сталося, що під час війни ми сюди переїхали з моєю командою. Займаємось трошки другим ділом, але не забуваємо за дітей.
І хоча основним видом діяльності штабу є ремонт автівок для військових, благодійники наголошують, зупинятися на цій ініціативі не збираються, бо радіють, що у парк приходять навіть діти з прилеглих районів. Радіють такому благоустрою і мешканці всієї Томилівської, адже нарешті хтось звернув на них увагу.
Я тут проживаю в цьому районі. Тут взагалі бардак такий був, а зараз настільки приємно пройтися і, і з дітьми є де погуляти.
Чи будете сюди приходити відпочивати?
Завжди буду приходити.
Тут дуже цікаво, дуже весело, тут дуже зробили добре для наших діток. Буду, буду приходити відпочивати, радити друзям.
Різниця кардинальна, насправді дуже класно зробили. А, так як і для дорослих, так і для дітей можна спокійно провести час, і тут більш безпечно зробилось.
Тут дуже багато всяких крутих атракціонів, на яких можна покататись, погратись, і це дуже круто, тому що не в одному парку все безплатно не було.
Наразі сквер «Дитячі мрії» перебуває на балансі міста. Тут встановлені камери відеоспостереження. Але, як стверджують волонтери, на жаль, не всі білоцерківці вміють цінувати добрі справи та дбайливо ставитися до майна. За півтора місяця існування скверу тут вже зламали обидва батути, пошкодили гойдалки, зіпсували фотозону та розписали лавки. Та, як стверджує представник волонтерського штабу Олександр, вони вірять, що колись наші люди навчаться цінувати те, що мають, і подолають вандалізм у першу чергу в своїх головах. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Мільйони українців, українок день за днем, добу за добою максимально зосереджені на одному – на захисті держави й життя. Тож ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. З таким меседжем виступив Зеленський у своєму відеозверненні. Тому продовжуємо контролювати місцеву владу, аби швидше наблизити перемогу. Єднаймось і підтримуємо зе ес у.